А це вже не буде більше сукні. Друзі, сьогодні я показую вам мої сукні. Ну, не всі сукні, бо в мене їх надто багато. Їх в мене так багато, що я не зможу всі показати. Ну що, почали? А це сукня Бель. Бачите? Ну, вона не надто схожа на Бель, тому що це вона в кінці фільму танцювала нею. Знаєте такий фільм чи мультик? Ви дивилися? Я дивилася. Ну, я дивилася і фільм, і мультик. Хто дивився фільм, ставте лайки. І хто дивився мультик, теж ставте лайки. А це сукня Меріди Хоробре серце. Вона намальована була, ну, ми попрали, стерлась вона, стерлася вона, ну і таке. Ну, вона така, я навіть можу наступити на неї. Бачите, я йду. Ой. Ну, давайте наступну сукню. Все, я хлопнула. Ну, а це костюм метелика. Наступний! Друзі, а це костюм Руми. Ну, добре. Друзі, а це костюм Румі Кейпоп Хантрікс. Мисливиці на демонів. Ну, давайте, інша сукня. Костюм Аріель. Ну, він не дуже схожий на Аріель. Ну, це трошки, ну, він схожий. Бачите, він особливий. Бачите? Ой, рожеве ще яке? Я сама не бачу. А, да, рожеве. Все, все. А це інша сукня. Друзі, а це сукня Стіч. Інша сукня. Друзі, а це сукня сплячої красуні, яку звали спочатку Руза, а потім Аврора. Інша сукня. Друзі, а це Крижане серце мультфільм. Знаєте, ну це з другої частини вже, ну, Ельзана сукня. Інша сукня. Це костюм Харлі Квін. Бачите, там ще ззаді.
А інша сукня. А це костюм Жасмін. Він у нас найгарніший, тому що ось чому ми його одягли наостанок. Подивіться, як дзвенять монетки. Це вже не буде більше суконь, це останнє, як я вже сказала. Я вже казала, що в мене багато суконь. Ми, може, знімемо ще другу частину відео, ну це не точно. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока, не пропустіть другу частину, якщо вона хоча б буде. Всім пока!